Нещодавно в одному з приватних будинків в нашому місті сталася жахлива трагедія. Будівля згоріла дотла, залишивши після себе лише купу попелу. Усе сталося настільки швидко, що приїхавшій пожежній бригаді залишилося лише загасити догораючу дерев'яну огорожу, на яку перекинулося полум'я. Кілька днів намагалися встановити причину пожежі, а після було висунуто офіційну заяву, що будинок згорів в результаті недбалого поводження з газом. Серед важко помітних залишків, що нагадували однорідну чорну масу, був виявлений записник в товстій шкіряній обкладинці. За неймовірним збігом обставин, вогонь не зачепив жовті аркуші паперу, а лише обуглив випираючі краї. Вміст записнику через декілька днів було опубліковано на одному з маловідомих сайтів з новинами. Той, хто розмістив запис, назвався одним із членів пожарної бригади, але імені свого він так і не розкрив. Ця новина була на сайті всього декілька годин, та потім запис було видалено, а ще через деякий час і сам сайт перестав існувати. тридцяте березня. Усю ніч я слухаю, як з кімнати батьків доносився мамин кашель. Папа кілька разів виходив на кухню за водою, але мамі не стає краще. Зараз усе стихло, я нарешті можу виспатися. Завтра важкий навчальний день, потрібно поспати. тридцять перше березня. Сьогодні приходив лікар. Довго знаходився в маминій кімнаті, а після про щось довго і голосно лаявся з батьком. Тато наказав мені сидіти в комнаті і не виходити. Коли усе стихло, тато зайшов в мою кімнату і сказав, що лікар пішов. Він обійняв мене, і увесь вечір ми сиділи разом, дивлячись мультики. Він сказав, що мати скоро одужає. На його очах чомусь виступали сльози. перше квітня. Папа розбудив мене за кілька хвилин до будильника. Поводився дивно. Сказав, що я сьогодні можу не ходити в школу. Папа сказав, що мама захворіла і щоб я її не турбувала. Ми поснідали, а після цього він дозволив пограти мені в комп'ютер, а сам відправився в спальню до мами. Звідтіля доносилася якась метушня, але я надягнула навушники та намагалася не звертати на це увагу.
Ввечері ми з татом ходили гуляти. Він був дуже мовчазний, постійно здригався від гучних звуків. Коли я намагалася запитати, як справи у мами, він одразу змінював тему. Коли я запитала його останній раз, то він накричав на мене. друге квітня. Вранці я прокинулася через те, що тато стоїть напроти мого ліжка і пильно дивиться на мене. Я дуже злякалася. Він почав розпитувати, чи не заходила я в мамину кімнату. Він довго ставив одне й те саме питання. Переконавшись, що мене там не було, нагодував сніданком і відправив у школу. Я помітила білу пляму на його скроні. Він начебто сивіє. Папа поводиться дуже дивно. Мені моторошно. Повернувшись зі школи і пообідавши, я вирушила вчити уроки. Папа залишив записку, що він пішов в магазин. Проходячи повз двері їх спальні, в шпарині знизу, я побачила, як рухається тінь. Це мама ходила по кімнаті. Напевно, їй вже стає краще, але я поки не заходила до неї. Папа казав, що її не потрібно турбувати. Пізніше він повернувся. Ми повечеряли, а після знову разом дивилися мультики. Він вже не такий засмучений, але в нього тремтять руки. третє квітня. Мене збудив якийсь крик. Я навіть не зрозуміла, хто кричав, так як він обірвався в той момент, коли я відкрила очі та почала озиратися. За вікном ще темно. Не знаю, яка зараз година. Я встала з ліжка та хотіла вийти подивитися, але не встигла дійти до дверей, як увійшов мій батько. Блідий та з божевільним поглядом, він тримав одну руку за спиною, як ніби щось ховав від мене. Я починаю його боятися. Він наказав мені лягати спати далі і пішов. Я так і не змогла заснути. Коли почало світати, будильник нарешті задзвонив, я встала і пішла вмиватися. Тата в будинку не було. Проходячи повз їхню спальню, знов побачила тінь знизу. Чому мама не лежить, раз вона хвора? З кімнати доноситься якесь металеве бряцкання і клацання. Захотіла зазирнути. Вже взялася за ручку дверей і зібралася відкрити, як знизу почулося, як відкриваються двері. Це тато повернувся з магазину. У нього щось з рукою, вона перев'язана. Папа сказав, що впав. В нього дуже втомлений вигляд, ніби він не спить ночами. Я його просто не впізнаю. Ми поснідали, та я вирушила в школу. Повертаючись додому, я бачила, як тато заносить щось в будинок, щось загорнуте в чорний пакет. Побачивши мене, він забіг всередину. В будинку дивно пахне, запах начебто заліза. Тато тиняється по дому і щось шепоче собі під ніс.
На мене він ніяк не реагує. Навіть коли я заплакала, він просто взяв і пройшов повз мене. Сьогодні ми не вечеряли. Я вивчила уроки та лягла спати. Коли ж вже мама одужає? четверте квітня. Тато розбудив мене, коли за вікном було ще темно. Він знову плаче. Тато наказав мені вимитися та прийняти душ. По поверненню на моєму ліжку мене чекала сукня, яку я вдягаю на свята. На мої запитання тато відповів, що я нарешті зможу побачити матусю. Мама зголодніла, та я зможу її погодувати. Я зраділа, взяла свій блокнот, щоб показати матусі свої записи. Коли я одяглася, тато підійшов, взяв мене за руку і повів в їхню кімнату. По дорозі я згадала, що в холодильнику лежить морозиво, і вирішила, що треба пригостити матусю. Хотіла сходити на кухню, але тато не розтиснув руку. Він міцно тримав мене, він тягнув мене. Мені стало дуже страшно. Я заплакала, але йому було байдуже. Підійшовши до дверей, він опустився на одне коліно переді мною. Він сказав: «Сонечко, будь ласкава з матусею, вона все ще хвора, але зараз ти її нагодуєш, і їй обов'язково стане краще». Він відкрив двері і з силою штовхнув мене в кімнату і закрив двері за моєю спиною. Я впала, і, підвівшись, я одразу повернулася обличчям до дверей, крикнула татові, що він забув дати мені їжу, але у відповідь пролунав лише татків плач, що нагадував якесь виття. Тут так неприємно смердить. «Матусю?» – запитала я. Десь в іншому кінці кімнати, за ліжком, почулися звуки руху, що супроводжувалися металевим бряцканням, яке я чула раніше. «Мама?» – повторила я. Затискаючи однією рукою ніс, я зробила крок вздовж стіни і, намацавши рукою вимикач, клацнула їм. Світло спалахнуло всього на секунду, але цього вистачило, щоб я нарешті побачила свою маму. Вона стояла в декількох метрах від мене і тягнула до мене вкриті кров'ю руки. Її шия була оповита собачим нашийником, який гострими шипами впивався їй в шию. Від нашийника до стіни тягнувся товстий металевий ланцюг, що не давав їй дотягнутися до мене. Тепер зрозуміло, що за звук я чула в цій кімнаті. Її очі. Це не були очі моєї матусі. Червоні, налиті кров'ю, скажені, наповнені ненавистю й люттю. Рот так само був заляпаний кров'ю. Коли вона розімкнула губи, я побачила довгі, гострі та тонкі, місцями відсутні зуби. Ними вона видавала гучне клацання, дивлячись прямо на мене. Я нарешті зрозуміла. Матусина їжа стоїть прямо перед нею. Від страху я повільними кроками пішла задки та опустила очі. На підлозі валялися обгризані шматки якоїсь собаки та лікаря, що приходив до нас кілька днів тому. Поруч лежали пасатижі і вирвані гострі ікла.
Думаю, татко таким чином намагався вилікувати матусю, та я гадаю, що в нього нічого не вийшло. Мама дуже зголодніла. Минуло усього декілька секунд, як мама махнула рукою та зачепила люстру. Разом із дзвоном скла кімната знову занурилася в темряву. У темряву, з якою часто-часто звучало клацання зубами. Я впала на коліна і спробувала виповзти. Уламки скла впивалися і різали мої долоні та коліна, але я не відчувала болю. Двері були замкнуті. Папа замкнув мене тут. Я повзла в сторону, поки не натрапила на шафу. В їхній кімнаті стояв величезний дерев'яний гардероб. Відкривши його, я заповзла всередину і закрила за собою двері. Через якийсь час клацання припинилося. Наступний запис. Я сиджу в шафі, слухаю важке мамине дихання. Я знаю, вона намагається звільнитися. На вулиці вже світло. Через шпарину я трохи бачу двері в кімнату. З тихим скрипом вона відкрилася, і в кімнату увійшов батько. З його появою знову пролунало клацання. Мамочка дуже зголодніла. Тато намагається говорити з нею, і він запитує, чому вона не одужує, чому вона досі голодна. Він вже згодував їм їхню доньку. Мати нічого не відповідає, тільки клацає зубами і видихає хриплі звуки, що нагадують собаче гарчання. Я відчуваю запах газу. Папа просить в неї вибачення і каже, що це єдиний вихід. Я зрозуміла, що він хоче зробити. У цей момент пролунав якийсь шум. Тато впав на спину, і матуся накинулася на нього. Значить, їй все ж таки вдалося звільнитися. Вона починає обгризати його тіло та обличчя, з легкістю рве плоть і відокремлює кістки один від одної. Я стримую щосили, щоб не закричати. Я знаю, що буде зі мною, якщо я закричу. Раптово мати здригнулася і завмерла. Вона підняла голову і озирнулася навколо. Я думаю, що сталося щось жахливе. Мати згадала, що десь у будинку повинна бути я. Мама згадала, що десь у будинку повинна бути я. Вона, не піднімаючись до гори на руках і ногах, ривком вибігла з кімнати, а я сиджу в цьому гардеробі і пишу. Добре, що мій записничок зараз зі мною. Я чую, як мати бігає по дому і клацає зубами. Вона шукає, не знаючи, де я, але знаючи, що я десь поруч. Можливо, вона чує мене? Запах газу стає зовсім різким. Поруч з тілом тата лежить його запальничка, яку він так і не встиг запалити. Думаю, що в мене вийде. На цьому запис закінчується. Під уламками було знайдено два тіла. Тіла належать чоловіку та дівчинці. Тіло жінки не було знайдено.
Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.